Стаття 2. Військова служба і виконання військового обов'язку в запасі. 1. Військова служба є державною службою особливого характеру, яка полягає у професійній діяльності придатних до неї за станом здоров'я і віком громадян України, за винятком випадків, визначених законом, іноземців та осіб без громадянства, пов'язаній із обороною України, її незалежності та територіальної цілісності. Час проходження військової служби зараховується громадянам України до їх страхового стажу, стажу роботи, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби. 2. Проходження військової служби здійснюється громадянами України у добровільному порядку, за контрактом або за призовом, іноземцями та особами без громадянства у добровільному порядку, за контрактом, на посадах, що підлягають заміщенню військовослужбовцями рядового, сержантського і старшинського складу Збройних сил України.